Два способи, про які ви, ймовірно, не знали або мало хто з вас знав, давайте так. Це купівля XAU через швейцарський банк Swissquote і це зберігання фізичного золота в, власне, Швейцарії. Vaults – це такі як хранилища, де це золото зберігається. До речі, в ETF фондах не всіх, але в деяких теж є забезпечення золотом, і навіть в певні моменти можна злиток отримати, <laughs> якщо так дуже хочеться. Ну, про це ми трохи далі. Дивіться, XAU – це як digital currency, тобто як така валюта, яка торгується в швейцарському банку Swissquote, вона забезпечена золотом. Тобто, фактично, це просто як інструмент, який можна купити через цей банк і який підкріплюється золотом. Ну і так само його можна легко міняти там на долар, євро. Тому це щось близьке до фондового ринку, але це не фондовий ринок. І це достатньо, як і фондовий ринок, ліквідно і зручно, як на мене. Воно в категорії навіть там торгується валют, а не фондових активів. Ну і також є люди, які зберігають це золото в Швейцарії. Є тоді, звісно, custody fees, це буде коштувати там від 0,5 до 1%. Можна при бажанні приїхати фізично те золото отримати, але якщо знадобляються кошти, то воно просто продається по поточному курсу і, відповідно, власник отримує свої виплати в євро, там по SEPA переказу, кому йому потрібно. Теж спосіб, я не скажу, що популярний, але бачив людей, які так роблять.